Вітаю всіх глядачів OBOZ.UA, дякую, що ви з нами. Мене звати Юрій Кулініч. Ну і далі говоримо про ну, нагальне питання, з яким так чи інакше стикається кожен українець, коли бачить, як росіяни цілеспрямовано намагаються зруйнувати об'єкти енергетичної інфраструктури України. Ну і, власне, про ці питання пов'язані з тим, як Російська Федерація ну і надалі намагається руйнувати ось ці об'єкти, про тарифи майбутні і можливі, про ймовірність блекаутів. Власне, про все, що пов'язано з українською енергетикою, говоримо далі. З нами на зв'язку Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, радий вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, пане Олександре, хотів би, щоб ви прокоментували одну із останніх заяв Володимира Зеленського, так, коли росіяни вночі знову атакували Україну, і напередодні буквально це сталося. Володимир Зеленський відзначив, що основним ударом перебували Вінниччина, Дніпропетровщина, Харківщина та Одещина. Ну і коли була фіксувалася атака, відповідно, на Кривий Ріг, то, за словами українського президента, однією з цілей окупантів була, відповідно, і енергетична інфраструктура. Та якщо ми говоримо про те, яких цілей намагаються досягти росіяни, і відповідно, як Україна так готується до цього, як Україна робить все можливе для того, щоб дійсно унеможливити в подальшому якісь проблеми з подачею електрики українцям, українському населенню.
Мені здається, що українці дуже добре знають, які цілі переслідує Московська Федерація, атакуючи нашу енергетичну інфраструктуру. Вони намагаються завжди поставити перед собою мету добитися відключень, добитися блекауту. По суті, це терор цивільного населення, і нічого не змінюється. Інша справа, що наша підготовка зараз є набагато кращою, ніж рік тому, ніж, ніж і точно значно кращою, ніж два роки тому. Дуже багато зроблено речей для того, щоб попередити найважчі наслідки атак з точки зору енергосистеми. Побудований захист, розраховані алгоритми, як діяти під час тих чи інших атак, розраховані сценарії, як швидко відновлювати ті чи інші об'єкти, коли вони постраждалі, і вже неодноразово ця підготовка давала свій результат. Тому, безумовно, ми зараз набагато-набагато краще, ніж двадцять третього чи навіть двадцять четвертого року готові до повторення атак на енергетичну інфраструктуру. Інша справа, що все одно гарантій якихось відсутності наслідків не можна давати, тому що ви бачите, наскільки масовані атаки зараз відбуваються, і передбачити там якісь детальні результати, безумовно, неможливо.
А скажіть, будь ласка, пане Олександре, якщо ми говоримо про ну, темпи відновлення так, ось цих об'єктів енергетичної інфраструктури, так, які, ну, відповідно, постраждали внаслідок російських атак, ну, ось дивіться, якщо ми говоримо про те, скільки от вдалося відновити, то це, що, знаєте, було, скажімо так, до заміни Кабінету міністрів. Ми розуміємо, що пан Герман Галущенко вже не є міністром енергетики України, відповідно, нині це місце займає Світлана Гринчук. А ось, ну, але говорячи про те, що нині відбувається з відновленням, скажіть, будь ласка, на вашу точку зору, так, що ми вдалося, що нам вдалося досягти от за цей період, коли ми говорили про а, те, як росіяни цілили по цим об'єктам, відповідно до тепер. Да, бо раніше заступник міністра енергетики Микола Колісник заявляв про те, що в Україні вже вдалося відновити понад половину зруйнованих генеруючих потужностей, пошкоджено унаслідок російських атак. Але ж питання в тому, що вони не припиняють це робити, і направду, чи можливі відключення, якщо ми говоримо про це, в літній період на фоні ось цих атак Російської Федерації і на фоні ось цих спекотних днів, які ми спостерігаємо.
А, відверто кажучи, щоб так, знаєте, точно відповідати на ваш, на ваше питання, треба розділити енергосистему на дві частини. Одна частина – це щодо того, що ми спроможні згенерувати, тобто про спроможність української енергосистеми генерувати електрику. Тут у нас були дуже важкі пошкодження і, е, крім того, велика частина станцій захоплена фізично. І вугільних електростанцій в нас зараз значно фізично менше, і захоплена Запорізька атомна, і багато відновлювальної генерації залишилось на захоплених, на жаль, московитами територіями. Тому ми втратили безповоротно досить значний ресурс, який можна оцінити десь в третину до, до воєнної е, генерації в цілому. Від пошкоджень і атак безпосередньо ми втратили е, ще одну третину, по суті, в піковому е, значенні, е, в пікових цифрах, а вони були, по суті, навесні двадцять четвертого року. Тобто от найгірший період, який був е, у нас з генерацією, це період травня-червня двадцять четвертого року після масованих атак саме на генерацію. А потім почалося відновлення, і до сьогодні ми відновили е, десь е, половину того, що було пошкоджено на момент двадцять четвертого року. І зараз нам достатньо генерації для того, щоб нормально себе почувати і проходити і літні піки споживання, і, по суті, якщо все буде гаразд, зимові.
без обмежень для споживачів. А друга частина енергосистеми – це система передачі електроенергії, це високовольтні мережі, це розподільчі мережі. Високовольтні мережі значно, значно, значно краще зараз захищені, ніж двадцять четвертого року і тим більш, ніж двадцять третього року. Створені ем, Укренерго, компанія, яка за це відповідає, створила відповідні резерви обладнання, натренувала аварійні бригади, і зараз здебільшого українці майже не помічають атаки на високовольтні мережі. Звісно, можливо, що інтенсивність атак збільшиться і настільки, що ми їх відчуємо, але поки що я для цього підстав не бачу. І остання частина – це розподільчі мережі. Це невеликі підстанції, які всі захистити неможливо, їх по країні фізично десятки тисяч. І, на жаль, люди відчувають удари по цих підстанціях, перш за все у прифронтових районах, вони знищуються ледь не масово. Та й е, у віддалених районах е, час від часу, там в Києві, наприклад, там у Львові, в Полтаві були випадки, коли атаки на розподільчі мережі залишали, ну, там десятки тисяч людей, насправді, без доступу до електрики, але відновлення таких об'єктів триває відносно короткий час. Тобто розподільчі підстанції відновлюються там зазвичай протягом годин, і е, подача електрики відбулася, а протягом там буквально місяця така підстанція може бути відновлена, якщо є відповідне обладнання. Тому е, ситуація зараз от така. Вона не є простою, вона не є ідеальною, але одночасно вона не є катастрофічною, і я не бачу причин казати про те, що е, там є якісь суперзагрози, яких ми не розуміємо, які можуть там прямо от, е, якимось чином влаштувати нам блекаути чи якісь страшні наслідки. Ні, для цього підстав я не бачу.